Два тижні тому Житомирський водоканал повідомив, що реконструкція магістрального трубопроводу завершена. Але після введення в експлуатацію збільшилась кількість поривів. Житомиряни скаржилися на поганий тиск, який після завершення робіт мав нормалізуватися. Директор комунального підприємства говорить, спочатку отримували до півсотні скарг, але зараз ситуація покращилася, адже комунальники провели обстеження мереж та ліквідували аварії.
Спочатку скарг було близько сорока-п'ятдесяти в день, наприклад, чотирнадцятого лютого. Станом на п'ятницю скарг було вже там близько двадцяти в добу. Станом на двадцяте лютого в нас якби скарг вже практично відсутні скарги по водопостачанню і по тиску в центральній частині міста.
Те, що вода ледь тече з-під крану, може бути пов'язано із різними факторами, переконує директор водоканалу і радить дзвонити на гарячу лінію.
Якщо десь зараз в когось є проблеми з тиском з водопостачанням, ми так само просимо звертатись до нашого кол-центру. Проблема може бути не тільки в мережі, в тиску в системі, проблема ж може бути і в внутрішньобудинкових мережах, і в самому фільтрі, в лічильнику так само. І у нас кол-центр зараз працює цілодобово, і там, умовно, якщо ви не можете додзвонитися в вісімнадцятій годині, то ви без проблем додзвонитесь в двадцятій, двадцять першій. Я навіть можу сказати, що після двадцятої години дзвінків практично нема.
Як виявилося, водоканал збирається докласти ще чотириста метрів труби.
Насправді вона завершена не на сто відсотків. Ми відклали ще на березень місяць близько чотириста метрів водоводу довести як додаткові до вулиці Чехова по вулиці Новосінній. Наступні всі роботи по вулиці Новосінній абсолютно не впливатимуть на тиск у місті Житомир.
Роботи проведуть за кошти Світового банку.
Цей участок коштуватиме близько двадцяти мільйонів гривень.
Реконструкція магістрального трубопроводу впливає на зменшення витоків. Про покращення якості води кажуть, це можливо після завершення робіт на очисних спорудах.
На якість води вплине завершення реконструкції водопровідних очисних споруд. Так, зараз ми над цим працюємо, ведемо переговори, щоб вони ві-, щоб відновились будівельні роботи, і ми плануємо, що вони в березні відновляться, так само, як ми відновили будівельні роботи по каналізаційним очисним спорудам.